У цьому відео ви можете ознайомитися із основними функціями HVB мобільного банкінгу. Відкрийте додаток для мобільного банкінгу HVB Banking App на вашому смартфоні. Введіть ваш Direct Banking PIN, тобто пароль, та натисніть Anmelden – зареєструватися. На першій сторінці мобільного банкінгу ви бачите перелік усіх ваших рахунків та банківських карток. Зверху зліва наведено загальний баланс. Для перегляду надходжень та платежів, будь ласка, натисніть на відповідний рахунок. Зверху ви бачите поточний баланс рахунку. Перелік надходжень та платежів розташований нижче. Прогорніть донизу, щоб побачити раніші транзакції. Дата транзакції наведена зверху рядка у синьому кольорі. Суму ви бачите справа. Зеленим кольором позначені надходження, а чорним платежі. Для перегляду деталей транзакції натисніть на відповідний рядок. Із цього екрану можна перейти до функцій здійснення одноразових переказів або ж налаштування періодичних платежів. Натисніть на Finanzstatus, тобто фінансовий статус, щоб перейти до першої сторінки. Звідси також можна перейти до функцій здійснення одноразових переказів або ж налаштування періодичних платежів. Для цього прогорніть біля рахунку наліво. Зараз ми розглянемо функцію Überweisung, тобто переказ. Будь ласка, зважайте, що через мобільний додаток ви можете здійснити лише перекази, спрямовані в одну із країн єдиної зони платежів Євросепа, наприклад, до Німеччини. Перекази до інших країн, наприклад, до України, ви можете здійснити лише за допомогою онлайн-банкінгу. У формі для переказу ви можете ввести дане вручну або ж скористатися сканером рахунків. За допомогою сканера ви можете сфотографувати рахунок або ж імпортувати фото до додатку. Якщо ви вводите дані вручну, розпочніть із імені отримувача. Далі введіть міжнародний номер банківського рахунку IBAN. У наступному кроці додайте суму платежу. Оберіть тип Standardüberweisung, тобто стандартний переказ, для здійснення безкоштовного стандартного переказу, що триває до 2 робочих днів. Echtzeitüberweisung, тобто миттєвий переказ, є швидшим способом, але вимагає оплату комісії. Тут ми обираємо стандартний переказ. У наступному кроці вкажіть мету платежу.
Натисніть Zusammenfassung для того, щоб отримати на екрані основні дані платежу. Тепер натисніть Auftrag abschicken, тобто відправити транзакцію. Підтвердіть платіж за допомогою appTAN. Потім натисніть Freigeben – підтвердити та Schließen – закрити. Процес налаштування періодичних платежів є дуже схожим. Періодичні платежі – це регулярні відрахування із вашого рахунку. Тут вам також потрібно ввести ім'я отримувача, а також його міжнародний номер банківського рахунку IBAN. У наступному кроці введіть, будь ласка, суму платежу. Далі оберіть день для платежів, наприклад, перший день місяця. Крім того, необхідно зазначити періодичність платежів – щомісячно, кожні 2 місяці, щоквартально, кожні 6 місяців або щорічно. Введіть дату першого та останнього переказу. Інакше оберіть опцію безперервних платежів до моменту скасування. Далі введіть мету платежу. Якщо всі дані вірні, відправте транзакцію Auftrag abschicken та підтвердіть її за допомогою appTAN. У мобільному додатку ви також можете бачити ваші банківські картки. Якщо у вас є дебетова картка HVB Visa, то ви можете за необхідності скористатися функцією блокування картки безпосередньо у додатку. Для цього вам потрібно прогорнути біля картки справа наліво та натиснути на розділ Sicherheit, тобто безпека. Далі натисніть кнопку Karte sperren, тобто заблокувати картку. Якщо кнопка стала синього кольору, то картка заблокована. Так само ви можете знову розблокувати картку. Натисніть на хрестик, щоб вийти із цієї функції. Якщо ви бажаєте змінити мову із німецької на англійську, будь ласка, натисніть на фото або ваші ініціали зверху справа. Перейдіть до розділу Einstellungen – налаштування. У підрозділі Sprachen – меню ви можете обрати німецьку або англійську мову. Найважливіші функції можуть бути зображеними також англійською мовою. Будь ласка, натисніть на стрілочку, щоб вийти із цього меню.
Після завершення усіх транзакцій для виходу із додатку натисніть справа на три пункти. Оберіть функцію Logout, тобто «Вийти». У разі неактивності у додатку протягом 5 хвилин система автоматично активує вихід.